І що? Ото воно і є, голова Ероса. А я думала, то голова медузи Горгони.
Ні, це голова Ероса. І краківці, чи як вони правильно називають, вони проти того, щоб вона тут знаходилась. Патамуся, вона не вписується в цю архітектуру, але лежить і хай собі лежить. Давай подивимось з іншого боку.
Вона непогано впишеться в моєму подвір'ї. Все, забираю.
А ще в неї зав'язані очі оцієї голови. Ну, вона шедевральна, правда? Там полазити можна всередині.
Так.
Там зараз дитина якась знаходиться. Буба.
А що то за дівчина стоїть?
Це Буба. Наша Буба.
Буба?
Буба.
О, Буба це цей, що співав Чіто Бріто, Чіто Маргаліто. Товариство, тут зараз ще нікого немає. Ми якогось біса підорвалися о 5 ранку, приперлися сюди. Оля забула свій текст. Те ми ще всю ніч готувалися, писали ми оцю доповідь. Вона забула на столі. І зараз у нас експромт, так що ви нас сильно не лайте.
Але ми все пам'ятаємо, Паштіша.
О, тут як вичовгали.
Давай я туди залізу.
Давай. Так, не треба копіювати мене, не дражни мене.
А, точно. <laughs> Класно, тут можна стати навіть. Оце головіще, да? Ау! Луна.
Так, це круто, насправді. Стрибай. Все забираю. Все забираю. Все забираю.